Отож, на Мелітопольському напрямку, як повідомили західні аналітики, ЗСУ змогли досягти успіху в районі Роботиного, що також було показано на мапі Deep State. Якраз було відмічено, що наші захисники змогли досягти успіху в районі Новопрокопівки, і зараз ця зона відмічена як сіра, тобто в ній зараз ідуть бої. Проаналізувавши геолокаційні кадри, в Інституті вивчення війни дійшли висновку, що ми змогли просунутися на захід від населеного пункту, тим самим розширюючи плацдарм для подальшого просування в напрямку Новопрокопівки, так і траси, яка веде до Токмака через Ільченкове та Солодку Балку. Окрім цього, таким чином ми збільшуємо горловину цього прориву, що призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у РФ можуть виникнути дірки в обороні. Я додам, що на Мелітопольському напрямку наші військові зараз задіють тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ та особливо їхню техніку. Річ у тім, що на цих оборонних рубежах росіяни розташували безліч техніки від артилерії до танків у капонірах і протитанкових ракетних комплексів. Це все озброєння не дозволяє нам безпечно пройти ворожі укріплення, а тому, перш ніж штурмувати їхню оборону технікою, ми знищуємо їхні установки. Зокрема, у мережі з'явилося відео, на якому наші захисники знищили ворожий танк Т-62М, який окупанти розташували у капонірі. Варто додати, для чого це взагалі було зроблено. Річ у тім, що якщо б нашим військовим довелося наступати, то вони б бачили лише б гармату і башту, яка має серйозне бронювання, до того ж вона ще й укріплена динамічним захистом. В такій позиції воїнам ЗСУ було б дуже складно знищити танк і просунутися уперед. Однак із задачею по ліквідації таких цілей дуже добре справляється реактивна система залпового вогню «Хаймерс», яка за допомогою ракети GMLRS одним влучним пострілом поцілив у Т-62М і знищив його. Додам, що цю ракету не просто так називають високоточною та надійною. Річ у тім, що точність GMLRS доведена на рівні 3-метрового відхилення. Зокрема, сама ракета має три варіанти підриву – контактний, відтермінований та повітряний. Останній призначений для знищення противника на відкритих позиціях, а під час повітряного підриву усі уламки та енергія вибуху вражають саме ціль, а не йдуть у землю. Якраз за показниками ліквідованої техніки на Мелітопольському напрямку ми б'ємо усі можливі і неможливі рекорди. Зокрема, я нагадаю, що за вересень нашими захисниками було знищено 947 одиниць ворожої техніки. Цей місяць наші захисники також почали досить потужно і за минулу добу на Таврійському напрямку ліквідували понад 300 загарбників. Про це повідомила прес-служба Сил оборони Таврійського напрямку.
Зазначається, що протягом доби наші захисники виконали 1098 вогневих завдань. Як результат, окрім особового складу, також було знищено 18 одиниць військової техніки противника, зокрема 2 танки, 3 бойові броньовані машини, 3 артсистеми та міномети, 6 дронів, 3 одиниці автомобільної та 1 спеціальної техніки ворога. Також за допомогою FPV-дрона бійці спецпідрозділу Shadow знищили російську броньовану ремонтно-евакуаційну машину, коли вона тягла підбитий ворожий танк Т-80. Відповідне відео виклала прес-служба підрозділу. На кадрах можна побачити, що перший БПЛА ударив по ворожій БРМ, щоб зупинити процес евакуації. І наступний FPV-дрон вже спокійно добив російський Т-80. Дуже чудова робота наших захисників, дуже добре виконана, зокрема те, що ми знищили спочатку техніку, яка евакуювала під ворожий танк, і вже після цього, як вона зупинилася, ми спокійно другим дроном знищили Т-80, поціливши його задню частину, після чого техніка зайнялася і, як результат, у неї здетонував боєкомплект. Зокрема, минулого тижня українська армія дронів уразила рекордну кількість російської артилерії. Про це у своєму телеграм-каналі написав міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Він зазначив, що загалом оператори БПЛА знищили 220 одиниць ворожої техніки, серед якої 33 танка, 41 вантажівка, 37 бойових броньованих машин, 17 самохідних установок, 69 гармат, 10 засобів РЕБ, 142 опорних пункта, 17 складів з боєприпасами, 10 мінометів та 3 реактивні системи залпового вогню. Відзвітували про результати своєї роботи і військові Національної гвардії, які знищили черговий бліндаж російських військ. Про це написала прес-служба НГУ. На опублікованих кадрах можна побачити, що український військовий одним влучним пострілом з РПГ поцілив прямо у російський бліндаж, від якого залишились лише уламки. У відповідь на наше просування в районі Роботиного росіяни намагалися проводити тактичні контратаки, використовуючи принцип гнучкої оборони. Загалом же аналітики описують ситуацію на цій ділянці фронту як нестабільну, оскільки деякі тактично важливі польові укріплення кілька разів за день можуть переходити з рук у руки. Один з військових ЗСУ у мережі X описав систему окопів РФ в районі Роботине Новопрокопівка як одну з найскладніших оборонних рубежів, оскільки вони являють собою заплутану систему окопів тунелів, бліндажів та вогневих позицій, за яку російські окупанти чіпляються з усіх сил. Але це не все, деякі траншеї ще й перекриті зверху. Це зроблено для того, аби приховати від ЗСУ кількість особового складу і його переміщення в окопах.
За даними аналітиків, українські військові нині вже діють в одній з цих трьох траншей. Це свідчить про те, що ЗСУ контролюють крайній оборонний рубіж ворога і намагаються просунутися на захід, щоб відбити інші дві траншеї та сполучені з ними бліндажі і вогневі позиції. А от що стосується ситуації в районі Вербового, то тут ми також змогли досягти успіху. Зазначається, що поблизу населеного пункту нині точаться важкі бої. Я додам, що Вербове розташоване у низині, а його околиці на висотах. Якщо нам вдасться їх зайняти, то у нас буде певна перевага над ворогом, яка допоможе звільнити цей населений пункт. У самому ж Вербовому, як повідомляють російські військкори, наші захисники активно б'ють по ворогу за допомогою касетних боєприпасів. У свою чергу російські війська намагалися контратакувати і вибити ЗСУ із села, однак їм це не вдалося. Нагадаю, що напередодні один з російських військових у своєму телеграм-каналі написав, що через проблеми з артилерією російським окупантам не вдається стримати наступ ЗСУ на Вербове. А тому, скоріш за все, окупантам доведеться відступити, якщо вони все ж таки цього досі не зробили. Найцікавіше таке ж також те, що наразі російські воєнкори увімкнули, так би мовити, режим мовчання навколо Вербового та практично перестали інформувати про дії окупантів на цій ділянці фронту. Тільки лише якісь окремі повідомлення потроху надходять. Ймовірно, спрацювала тут саме цензура. З деякими даними, для підсилення оборони на цій ділянці фронту РФ перекинула елементи російського 108-го полку ВДВ. Не менш важливо також вибити ворога з цього виступу, де російські загарбники можуть атакувати підрозділи наших військ, які наразі ведуть бої у Вербовому, а також загрожувати воїнам ЗСУ, які тримають оборону на флангах неподалік Новопрокоповки. Звісно, задачею мінімум для наших військових на цій ділянці фронту є саме звільнення Токмака. За словами військового експерта Євгена Дикого, якщо нам це вдасться, навіть попри осінні дощі, ми з дуже великою ймовірністю можемо звільнити ще й Бердянськ і Мелітополь, і вийти до Азовського моря. Однак, якщо нам це не вдасться зробити, то з інших напрямків пройти цю оборону і прорватися до узбережжя у нас буде обмаль шансів. Хіба якщо нам вдасться створити плацдарм на лівому березі Херсонщини, тим самим перекинувши техніку і піти у масштабний наступ.